Доброго дня, шановні гості! 13 грудня у західних та східних християн вважається днем Андрія Первозваного. Хоч Андрій християнський святий, але в народній традиції звичаї та обряди цього свята мають стародавній дохристиянський характер: відгадування майбутньої долі, ритуальне кусання калити. Калита – це великий корж, який печуть із білого борошна, додаючи мед, мак та яйця. Калита символізує сонце, тому що свято Калити – це свято сонячного циклу, свято уславлення джерела світла та життя. З давніх давен ніч на Андрія дівчата ворожать. Ніч на Андрія хлопці мали найбільші права. За всі бешкети їм люди вибачали. Отже, ніч на Калиту була чарівничою, доленосною. Свято наповнювало буття людини благородним змістом. Де ж це ті дівчата? Вже й стемніло, а їх немає, вже й вечеря готова. Не та молодь тепер. От ми, було, дівували. Як зачуєш, було, вечорниці, то аж тини тріщать. Зранку ще біжимо, готуємось, бо ж хлопці прийдуть. А тепер очекаю, доки ніч настане. Сяду хоч спочину. Сьогодні ж свято. Це ж, мабуть, сусідка до мене завітала.
Добрий вечір вам, сусідонько.
Добрий, добрий вечір і вам. А я оце сиджу і думаю, чи не зайдуть до мене дівчата? Хоч би подивились, як молодь веселиться. І дівчат щось довго немає.
Та оце ж і я думаю, та й зайду до вас, хоч поговоримо.
Доброго вам здоров'я, з Калитою вас, пані матко.
Дякую, щиро дякую. Проходьте та сідайте в нашій хаті.
А про що це ви говорите тут?
Та говоримо, як ми були молодими. Хіба ми були такими, як наша молодь? Ох, молодість, молодість, як згадаю, а як ми співали.
Добрий вечір. А я оце думаю, та й зайду до сусідів. А що, не тільки молодим хлопцям можна бешкетувати, та ми й теж ще не старі.
Проходьте, сідайте в нашій хаті. Дякуємо, що зайшли.
А, молодиці. А давайте краще заспіваємо.
Давай. Ти машина, ти железна, куди милого завезла,
Гею, гею, ха-ха, куди милого завезла ти машина, ти свисточок, подай милий голосочок, гею, гею, ха-ха, подай милий голосочок, подай, мамко, стакан чаю, бо я їду й од'їжджаю, гею, гею, ха-ха, бо я їду й од'їжджаю, налий, батько, стакан рому, бо я їду й до прийому, гею, гею, ха-ха, бо я їду й до прийому, а в прийомі шкляні двері, там сиділи офіцери, гею, гею, ха-ха, там сиділи офіцери, випав номер 45-й, закричали, що прийняти, гею, гею, ха-ха, закричали, що прийняти.
Добрий вечір, пані матко.
Кажуть, що у вашій хаті сьогодні вечорниці.
А, так ви не самі, до вас сусіди поприходили.
Ви тут веселіться, а ми теж з вами молодість згадаємо.
Добрий вечір, дівчатка. Заходьте, аби щастя було в хаті, аби я була багата. Моя хата завжди рада гостям. Проходьте.
Ой, давайте скоріше готувати вечерю, бо хлопці скоро прийдуть.
Так я на вас і чекаю, цокотухи. Давно вже все готове. От лишень де ваші хлопці?
А ми самі вечорниці почнемо. Нехай їх завидки беруть.
А ось ми калиту спекли, давайте, дівчатка, повісимо якнайвище.
Давайте! Давайте повисимо, нехай поскачуть, а ми їх сажею почастуємо.
Пані матко, може, вам щось допомогти?
Усе вже в печі. Давайте краще заспіваємо, доки хлопці прийдуть.
А давайте.
Хай легке беше сизий голуб, через вишнів сад. Да я таребеся крилишками. Ой, сад виноград. Да я таребеся, не барився, та й питаю, чи то твого голубочка ще не маю. Гає тоже його сизий голуб припадаю. Молодого да Іванка ожидаю.
Гарна пісня, гарна. Заспівайте щось ще.
А давайте заспіваємо.
Ой, гілля,
гілля, гусоньки на став.
Добрий вечір, дівчино, бо я ще й не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще й не спав. Ой, не спав, не спав, не воно й спати. Дай же мені, дівчино, повечеряти. Дай же мені, дівчино, повечеряти. Мене вечеря рибка печена, задля тебе серденько приготовила, задля тебе серденько приготовила.
Ой, дівчата, це, напевно, хлопці.
Аугу, дівчата, пустіть до хати, бо з дороги збився.
Гарненько попросіть.
Аго, хто такий? Кого принесло?
Баран трудорогий! Медвідь клишоногий! Пустіть до хати!
Не пустимо до хати, бо вас дуже багато.
Пустіть ліпше, а то буде гірше.
Як візьмемо рогатини, поламаємо ваші спини.
Дівчатонька, голуб'ятонька, ми ж не прийшли сваритися, ми ж миритися прийшли. Гостинці вам принесли.
Та заходьте вже, чого ж ви?
Добрий вечір вашій хаті! З Андрієм будете здорові! І ви, дівчатонька, і ви, пані матко, і ви, шановні сусідоньки!
Будьте і ви здорові, хлопці. Ну що ж, сідайте в нашій хаті.
А чому це у вас так сумно, дівчатонька? А заспівайте щось козакам. І затанцюємо, заспіваємо.
Давайте!
Танцювала карапет, побила ботинки, зосталися на ногах чулки та резинки, а музика грає, а чулки спадають, а підошви чобіток собаки тягають, а музика грає, а ви, люди, чуйте, кого ноги не болять, карапет танцюйте. Не пийте, хлопці, міцної горілки, бо вам буде карапет від рідної жінки. А музика грає, а чулки спадають, а підошви чобіток собаки тягають. А музика грає, а ви, люди, чуйте, кого ноги не болять, карапет танцюйте. Коробочка рая, упала з сарая, чорт тебе туди позвав, моя дорогая. А музика грає, а чулки спадають, а підошви чобіток собаки тягають. А музика грає, а ви, люди, чуйте, кого ноги не болять, карапет танцюйте. Около сарая порвала спідницю, що до смерті налякала молоду телицю. А музика грає, а чулки спадають, а підошви чобіток собаки тягають. А музика грає, а ви, люди, чуйте, кого ноги не болять, карапет танцюйте.
Гарна пісня, гарна. А от, дівчатонька, чи вмієте ви коло печі ходити та їсти варити?
Та вже й наварили.
Та ще б скуштувати цих вареників. Може, їх собака їсти не захоче.
Та почекайте, ось заробите, тоді скуштуєте.
Переконалися хлопці, що наші дівчата все вміють. А тепер покажіть, на що ви здатні. Хлопці здавна на вечорницях розказували смішні історії. А чи ви вмієте розсмішити та розвеселити наших дівчат?
Звісно, вміємо. Слухайте. Прийшов дід до багача та й просить хліба. А багач такий сидить, пироги їсть, та й каже йому: «Іди звідси, дурний, я сам хліба не маю. Бачиш, пироги їм». Батьку, мені приснився гарний сон, що ти купив мені червоні чоботи.
Дійсно гарний сон. Але нехай тобі присниться ще й те, за що їх маю тобі купити. Це було давно. Зустрілись якось два куми, які довго не бачились. Як живеш, друже?
Нерівномірно.
І що це значить?
Ну, це коли є хліб, а нема солі. Єсть хліб, а нема сілі. А ти як живеш?
Рівномірно. Нема ні хліба, ні солі.
У мого батька було три стодоли. В першій був мак, друга була так, а у третій мала з розуму зійшла.
Що ж, гані співають, а мати порють та плачуть.
Тату, а що таке байка?
Ну, наприклад, синку, це коли осел і свиня розмовляють, як ми з тобою.
От молодь на все здатна.
Уявляєте, мій чоловік не прийшов цієї ночі додому.
Не може бути.
Що? Може, з ним сталося нещастя?
Ні, але станеться, як прийде.
Куме, Чого ви так посоловіли?
А, що?
Чи вам щось страшне приснилось?
Та моя.
Що, баба?
Отож, новий горщик розбила.
Так вам що, горщика жаль?
Та горщика ні, тільки голови.
Аго, сусіде, нарубайте лишень дров, підкинути до печі треба.
Що?
Та кажу, нарубай дров.
Не чую.
Щоб ти зозулю.
А хіба кукувала?
Та годі вам!
А що, наші хлопці заробили вареників?
Заробили!
То давайте краще заспіваємо.
Давай!
А мій милий вареничків хоче,
а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая.
Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая.
А сил вже нема, милий мій миленький.
Ой, сил вже нема, голубе сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, уха-ха, моя чорнобривая.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, уха-ха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживать, милий мій миленький?
А з ким будеш доживать, голубе сизенький?
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, із тобой, моя чорнобривая.
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, із тобой, моя чорнобривая.
А зараз ми побачимо, які наші хлопці спритні. Ану ж бо, хто хоче вкусити калиту?
Я!
Та тільки не забувайте, хто не вкусить, писати квачем.
А я вкушу.
Діду, діду, калиту косати їду!
А я буду писати квачем.
Діду, діду, калиту кусати їду!
А я буду писати квачем. Давай!
Діду, діду, кум калиту кусати їде.
Діду, діду, калиту кусати!
Діду, діду, кум калиту кусати їде.
А наша калита та з маком і медом. Іди до неї, кусай її ззаду і спереду. Іди до неї, кусай її, сторони не бійся. Кусай, кусай калиту, але не засмійся. Іди до неї, кусай її і назад вертайся. Як вдалося відкусить, пари сподівайся.
Калита, калита добра була, як ми її з'їли, за жниками полетіли.
Ой, дівчата, а давайте пограємо в гру.
А давайте!
Дівчатонька, ми теж хочемо зіграти в гру.
Ну що ж, давай пограємо в гру.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Я би такі ніжки мала, я би собі чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Я би такі ніжки мала, я би собі чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Якби такі ніжки мала, я би собі чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Ну що ж, а зараз ми побачимо тепер, дівчатка, котра із вас найсправніша, до тієї сватів засилатиму.
О, давай, давай, давай! Молодець, давай! Ну, вище, давай, давай, прыгай! Прыгай, вище, кусай! Щоб бубликів не хоче.
Давай, давай, вище!
Вище, прыгай, вище! Ну, давай, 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 давай! О!
Давайте,
Давай, давай, давай! Прыгай, давай, давай, давай! Молодець! Ой, на горі цигани стояли.
Ой, на горі цигани стояли, стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Ой, сад виноград, зелёная роща, ой, хто ж виноват, жена или тёща, тёща виноватая.
Під горою шатра напинали,
під горою шатра напинали, стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Ой, сад, виноград, зелёная роща, ой, хто ж виноват, жена или тёща, тёща виноватая. Если гривен, если лён, если 40 гривен, сержу я, гляжу я, Иванушка, гляжу я, чи не йде, чи не йде, серденятко моє, серденятко моє.
Ту циганку цигани любили,
за циганку цигани побили. Стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода,
Ех,
Ой, там сиділа.
Ну що ж, пора й честь знати. Дякую вам, пані матко, за вечорниці.
Спасибі вам, хлопці, дівчата та сусіди. Заспівайте мені на прощання.
Заспіваємо!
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 Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа.